Вправа 1381. Знайди корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: 3 в дужках х мінус 4 дорівнює 5х. Розкриваємо дужки зліва. Отже, записуємо як 3. Тоді множимо спочатку на х, потім записуємо відняти 3 множимо також на 4. Це дорівнює 5х. Виконуємо множення. Зліва тоді записуємо 3х без змін, відняти. 3 помножити на 4, це буде 12. Ну і це дорівнює 5х. А зараз будемо відомі доданки переносити праворуч. Мінус 12 перенесемо праворуч, змінюючи знак. А доданок, що містить невідоме справа, це 5х, перенесемо ліворуч. Також змінюючи знак на протилежний. То тоді записуємо, зліва у нас було 3х, справа було 5х, якщо ми перенесемо зліва, стане мінус 5х. Дорівнює. Зліва було мінус 12, якщо ми перенесемо, то справа буде просто 12. Є? Ну що ж, 3х мінус 5х, або одразу записуйте, що це дорівнює мінус 2х, або виносимо х за дужки. Так, тоді в дужках залишиться 3 відняти 5, це можна записати як 3 додати мінус 5. І це дорівнює 12. Є? Ну що ж, тут ще одну дужку треба закрити. Тепер запишемо, що х, що множиться. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, а різниця модулів 5 мінус 3 це буде 2. Отже, х, що множиться на мінус 2, дорівнює 12. Є? Або знаходимо х як невідомий множник, або можемо обидві частини рівняння поділити на той множник, який є біля х, щоб він скоротився на мінус 2. То записуємо, що ділимо обидві частини рівняння на мінус 2. Гаразд? Ну що ж, тоді х помножити на 2 поділимо на мінус 2, залишиться просто х зліва, дорівнює. А справа у нас 12 ми ділимо на мінус 2. Гаразд. Записуємо, що х у нас дорівнює. Знак частки буде мінус, тому що одне число у нас від'ємне. Ну і в дужках записуємо як 12, що ділиться на 2. Є? І записуємо, що х тоді дорівнює мінус 12, що ділиться на 2, це 6. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Корінь нашого рівняння дорівнює мінус 6.
Переходимо до другого рівняння. Мінус 5х мінус 8 дорівнює мінус х. Будемо розкривати дужки зліва. Перед дужками стоїть знак мінус, тобто змінюємо знак доданків в дужках на протилежний. У дужках було плюс 5х, то стане мінус 5х. Далі в дужках було мінус 8, стане плюс 8. І це дорівнює, записуємо мінус х. Є. Ну а зараз доданок, що не містить невідому, який знаходиться зліва, це плюс 8, ми перенесемо через знак дорівнює вправо, змінюючи знак. А доданок, що містить невідомо, мінус х, ми перенесемо вліво, змінюючи знак. Ну що ж, тоді записуємо, що зліва в нас було мінус 5х, так і буде мінус 5х. Так, справа було мінус х, якщо ми перенесемо, то зліва буде плюс х. Дорівнює. Зліва було плюс 8, а справа стане мінус 8. Є. Ну що ж, тут х можна винести за дужки. В принципі, це робити не обов'язково, але тут можна дописати 1, що множиться на х, це буде також х. Тоді, якщо ми х винесемо за дужки, то у дужках у нас залишиться мінус 5 додати 1. І це дорівнює мінус 8. Є. Ну що ж, пишемо, що х, що множиться. Модуль від'ємного числа у нас більший, чи мінус можна винести за дужки, так? А різниця модулів 5 відняти 1, це буде 4. Отже, ця сума дорівнює мінус 4, це дорівнює мінус 8. Зараз або шукаємо х як невідомий множник, або ділимо обидві частини рівняння на той множник, який є біля х, для того, щоб у нас цей множник скоротився. То тоді нам потрібно поділити на мінус 4 обидві частини рівняння. Є. Тоді х, що множиться на мінус 4, поділимо на мінус 4, залишиться просто х дорівнює. Ну а справа в нас було мінус 8, то ми ділимо також на мінус 4. Є? Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, і тоді вона буде дорівнювати 8, що ділиться на 4. Так, записуємо, що х тоді у нас дорівнює 2. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння – це число 2. Ну що ж, переходимо до наступного, до третього рівняння. Мінус 5 у дужках х плюс 2 дорівнює мінус 15. Будемо розкривати дужки зліва. Мінус 5 будемо множити на кожен з доданків у дужках. Тобто у нас вийде мінус 5, що множиться на х, додати, і мінус 5 ми множимо на 2. І це має дорівнювати мінус 15.
Є? Ну що ж, виконуємо множення. Буде мінус 5х. Додати. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус, а 5, що множиться на 2, це 10. Отже, добуток буде мінус 10, і це дорівнює тоді мінус 15. Є? Ну що ж, один із доданків, який знаходиться зліва, що не містить невідомо, це мінус 10. Ми перенесемо через знак дорівнює, змінюючи знак на протилежний. Тоді у нас залишиться зліва мінус 5х. Це дорівнює. Справа було мінус 15, так і залишаємо. Зліва було мінус 10, якщо ми перенесемо через знак дорівнює, то стане плюс 10. Є? Ну що ж, записуємо, що мінус 5х дорівнює. Модуль від'ємного числа в нас більший, сума буде від'ємна, а різниця модулів 15 мінус 10 це буде 5. Отже, ця сума дорівнює мінус 5. Є? Зараз або знаходимо х як невідомий множник, або поділимо обидві частини рівняння на той коефіцієнт, який є перед х, для того, щоб він скоротився. Отже, скорочуємо тоді обидві частини рівняння, ділимо на мінус 5. Від цього розв'язки нашого рівняння не зміняться. Ну що ж, тоді мінус 5х, якщо ми поділимо на мінус 5, у нас залишиться просто х, буде дорівнювати. А справа у нас мінус 5. Потрібно також поділити на мінус 5. Є? Ну і записуємо, що х у нас дорівнює. Якщо число ділиться саме на себе, то це буде одиниця. Мінус 5, що ділиться на мінус 5, це буде 1. Є? Записуємо відповідь. Отже, корінь третього рівняння – це число 1. Переходимо до четвертого рівняння. 7 у дужках х мінус 2 дорівнює 6 у дужках х плюс 1. Будемо розкривати дужки зліва і справа. Зліва 7 множимо на кожен з доданків, то 7 ми множимо на х, це буде 7х. Потім тут у нас мінус, пишемо 7 потрібно помножити на 2. І це дорівнює. Справа 6 множимо на кожен з доданків, 6 множимо на х, це буде 6х, додати 6 множимо на 1 також. Є? Ну що ж, тоді виконуємо множення, буде 7х відняти 7 помножити на 2 – це 14, це дорівнює 6х додати 6, що множиться на 1, це буде 6. Гаразд. Ну що ж, а зараз будемо переносити відомі доданки праворуч, то мінус 14 перенесемо через знак дорівнює, змінюючи знак зліва праворуч. Ну а справа доданок, що містить невідоме, 6х перенесемо через знак дорівнює ліворуч, також змінюючи знак. Тоді зліва у нас 7х, так і залишається. Справа було 6х, якщо ми переносимо його вліво, то стане мінус 6х.
Це дорівнює. Справа було 6. Так і залишається. Зліва було мінус 14. Якщо ми перенесемо, то справа буде плюс 14. Є. Ну що ж, 7х мінус 6х, 7 частин мінус 6 частин, якихось це буде одна така частина або просто х. Тобто це буде х дорівнює. Ну, а справа 6 плюс 14 це буде 20. Є. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння в четвертому це число 20. Ну що ж, переходимо до наступного, до п'ятого рівняння. 3 в дужках мінус х плюс 2 дорівнює мінус, а в дужках х мінус 8. Ну що ж, розкриваємо дужки зліва і справа. Зліва кожен з доданків множимо на 3. Отже, в нас вийде 3, що множиться на мінус х. Записуємо додати. І 3 потрібно помножити на 2. Це дорівнює. Справа у нас перед дужками стоїть знак мінус, то знак кожного доданка міняємо на протилежний. У дужках у нас було плюс х, то стане мінус х. Так, у дужках у нас було мінус 8, то стане плюс 8. Є. Ну що ж, виконуємо множення. 3, що множиться на мінус х, один із множників від'ємний, добуток буде від'ємний, то стане мінус 3 помножити на х або мінус 3х. Додати. 3 помножити на 2 – це 6. Це дорівнює. Так, мінус х додати 8. Є. Ну що ж, а зараз будемо зводити відомі доданки, переносимо вправо, тобто плюс 6, перенесемо через знак дорівнює, змінюючи знак праворуч, а мінус 6, яке знаходиться справа, перенесемо через знак дорівнює ліворуч, також змінюючи знак. То зліва у нас було мінус 3х, так і записуємо мінус 3х. Справа було мінус х, якщо ми перенесемо вліво, то стане плюс х. Це дорівнює. Справа в нас було 8. Так і записуємо. Зліва було плюс 6, а справа стане мінус 6. Є? Ну що ж, мінус 3х додати х. Х можна помножити на одиницю, це буде те саме х. Х винесемо за дужки, то тоді у нас вийде мінус 3. Додати, якщо я від х заберу х, бо х це х, що множиться на одиницю, у нас буде одиниця. І це дорівнює 8 відняти 6, це буде 2. Є? Ну що ж, пишемо х, що множиться. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, пишемо мінус, а різниця модулів 3 відняти 1, це буде 2. Отже, х, що множиться на мінус 2, дорівнює 2.
Гаразд. Зараз х шукаємо або як невідомий множник, або ми можемо поділити обидві частини рівняння на той множник, який є біля х, від цього наші корені не зміняться. Тобто нам потрібно поділити обидві частини рівняння на мінус 2. Записуємо х тоді. Х, що множиться на мінус 2, якщо ми поділимо на мінус 2, то мінус 2 скоротиться, залишиться просто х дорівнює. Справа в нас було 2, також ділимо на мінус 2. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Одне з чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо тоді 2, як ділиться на 2. То пишемо, що х у нас дорівнює мінус 2 поділити на 2 – це 1. Отже, записуємо відповідь. Корінь п'ятого рівняння дорівнює мінус 1. Переходимо до шостого рівняння. Мінус 5 у дужках 7 мінус х дорівнює 6, а в дужках х плюс 2. Ну що ж, розкриваємо дужки зліва і справа. Зліва будемо кожен з доданків множити на мінус 5. Тобто записуємо, що у нас буде мінус 5 помножиться на 7. Відняти х – це додати мінус х. Тобто ми записуємо тоді додати мінус 5, що множиться на мінус х, що множиться на мінус х. Є? І це дорівнює. Справа кожен з доданків в дужках множимо на 6. То у нас вийде 6, що множиться на х, або 6х, додати 6 потрібно помножити на 2. Є. Виконуємо множення. Так, мінус 5, що множиться на 7, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, мінус 5 помножити на 7 – це 35. Додати. Мінус 5, що множиться на мінус х, обидва множники від'ємні, добуток буде додатній, дорівнює добутку модулів. 5, що множиться на х, це буде 5х. Це дорівнює. Справа так і записуємо 6х. Так, додати. А 6, що множиться на 2, це буде 12. Є. Ну що ж, тоді переносимо доданок зліва, що не містить невідомо, це мінус 35, через знак дорівнює з протилежним знаком. Ну, а 6х, який знаходиться справа, цей доданок містить невідомо, переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком ліворуч. Тоді зліва в нас було 5х, так і залишається 5х. Так. Справа було 6х, якщо ми перенесемо справа, то буде мінус 6х. Дорівнює. Справа було 12. Так. Тепер зліва було мінус 35, якщо ми перенесемо, то справа буде плюс 35.
Є? 5х відняти 6х. Це буде мінус х або мінус 1х. Чому? Х можна винести за дужки. Тоді в дужках залишиться 5 відняти 6, а це можна записати як 5 додати мінус 6. І це дорівнює 12 плюс 35, це буде 47. Гаразд. То пишемо, що х, що множиться, модуль від'ємного числа в нас більший, то буде мінус, а різниця модулів 6 відняти 5, це буде мінус 1. І це дорівнює 47. Або х знаходимо як невідомий множник, або поділимо обидві частини рівняння на той множник, який є біля х, щоб він скоротився, щоб залишилось тільки х. То записуємо тоді, що нам треба поділити обидві частини рівняння на мінус 1. Записуємо ділимо на мінус одиницю. То тоді у нас вийде х помножити на мінус 1 і поділити на мінус 1, залишиться просто х зліва дорівнює, а справа 47 ділимо на мінус 1. Є? Ну що ж, один із одне із числа від'ємне, частка буде від'ємна, а в дужках записуємо як 47, що ділиться на 1. То пишемо, що х у нас дорівнює мінус 47 поділити на 1, це буде 47. Так, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння дорівнює мінус 47. Ну що ж, ось таке завдання на простіший розв'язок розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.